Ось це Skoda Kodiaq. Автомобіль, який полюбляють водії і який посідає місце в топ-10 продажів нових автомобілів в Україні. Але на відміну від більшості кодіаків, які ви побачите на наших дорогах, цей автомобіль є справжнім ексклюзивом, оскільки це є максимально доступна в Україні комплектація Sportline, і тут є усі опції з конфігуратора. Угу. Я здогадуюсь, про що ви могли тільки що подумати, але давайте не спішити з висновками. Беріть свій улюблений напій, сідайте зручніше, і зараз ми з вами разом будемо з усім розбиратися. Для того, щоб зрозуміти, як це авто позиціонується на ринку і з якими автомобілями воно буде конкурувати, потрібно встановити його клас і вартість. Якщо звернути увагу на зовнішні розміри цього автомобіля, то з його довжиною в 4,7 метра це є типовий представник середньорозмірних кросоверів. Що цікаво, то до 2017 року Шкода взагалі не мала кросовера в своїй лінійці, і тому Кодіак став водночас першим і одразу флагманським кросовером в модельній лінійці бренду Шкода. Як і більшість кросоверів концерну ВАГ, Кодіак побудований на платформі MQB, але на відміну ж від того ж самого Volkswagen Tiguan, цей автомобіль є більшим по габаритах і він може бути семимісним. Через ці якості автомобіль позиціонувався для більш зрілої аудиторії, пропонуючи класичний, спокійний чесько-німецький дизайн. Але погляньте на цього красеня, хіба його можна назвати пенсіонерським? В новому поколінні Шкода вирішила зробити ставку і на більш молодшу аудиторію, змінивши пропорції кузова, добавивши трендові кольори, наприклад, ось цей сірий колір, який ми можемо бачити також і на спортивних Audi та Porsche. А також загалом Шкода додала багато цікавих фішок, як ззовні, так і всередині автомобіля. Ззовні я в першу чергу звертаю увагу на наявність чорних акцентів. Це прерогатива комплектації Sportline. Із трендових фішок я також хочу зазначити наявність решітки радіатора з підсвіткою. Мені це особисто не дуже подобається, а також наявність фальш-накладки під вихлоп на задньому бампері. Вона є єдина сріблястого кольору і не дуже поєднується з чорними елементами кузова, але що поробиш, зараз, на жаль, такі тренди, доводиться з цим миритися.
Із цікавих зовнішніх фішок я також хочу зауважити на наявність матричної оптики. Це достатньо дорога опція, але ці фари є насправді крутими. Вони мають адаптивне дальнє світло, яке дозволяє вирізати потік зустрічних автомобілів, підсвічувати дорожні знаки та узбіччя, а також повертають за напрямком руху автомобіля. В цієї Шкоди також є класні колеса чорно-сірого кольору, вони є 19-го розміру і 50-ї товщини гуми. Ці колеса також є ідеально збалансовані, на мою думку, оскільки вони не є занадто малі для цього великого кузова, а також не є занадто великі для того, щоб бути жорсткими. Перед тим, як сісти до салону цього автомобіля, я хотів би звернути вашу увагу ще на деякі речі. В цьому автомобілі є безключовий доступ, але він, на жаль, є тільки на передніх дверях. Це є трохи така економія, але в рамках цього класу, в рамках мас-маркету це є нормально. Та Шкода — це не є преміальний бренд, тому я допускаю наявність такого здешевлення. А от з прикольних фішок я хотів би зазначити наявність таких штук, які Шкода називає Simply Clever. От, наприклад, при відкритті дверей одразу виїжджає такий гумовий бортик, який оберігає лакофарбове покриття від подряпин. Також у дверях є парасолька, класна штука. Та? І от загалом оці штуки Шкода називає Simply Clever, і ми їх будемо бачити ще в багатьох місцях салону. Салон одразу зустрічає нас наявністю класних матеріалів, шкіряні боковини сидінь в поєднанні з алькантарою. Алькантара є перфорованою. Я взагалі люблю алькантару, це є дуже практичний матеріал, і він також надає певного такого преміального відтінку. Алькантарою оббитий також підлокітник, передня панель і навіть карти дверей. Дуже класно справляє враження це. Сидіння мають електрорегулювання і також пам'ять. І оці опції є прерогативою комплектації Sportline. На загал посадка в цьому автомобілі є достатньо зручною. Що по рулю, що по сидінню, що по підлокітнику. До речі, в Шкоді є фірмова вагівська система регулювання висоти підлокітника. Я її можу відрегулювати на потрібну мені висоту. Єдине, що з ергономічних таких нюансів, і це мене трошечки здивувало увагу, тому що вони до цього питання, я знаю, завжди ставляться прискіпливо, але тут, можливо, цей автомобіль, він розрахований на більш таку більшу комплекцію людини, так? Я є занадто низький і занадто худий для цього автомобіля, так? І мій лівий лікоть, коли я тримаю руки на кермі, І взагалі, мій лівий лікоть, він висить в повітрі, тобто він не дістає до лівого підлокітника. Тобто мені потрібно трошки завалитися, але, як повторюся, можливо, це проблема саме моєї комплекції. З таких нюансів, але це вже також придирки, я б сказав, це є наявність кнопки ручника в такому цікавому місці. Я вперше зустрічаю на автомобілях, щоб ручник був під блоком керування фар. Я його шукав по звичці десь на центральному тунелі. Але центральний тунель зроблений гарно. Тут є такі шторки, які дозволяють приховати якісь вмістими тих контейнерів. Досить класно. А натомість селектор режимів руху їзди перемістився отут за кермом. Я ще не можу ніяк привикнути до нього і перемикати правильно передачі. Але це справа звички. Я думаю, після тижня їзди на цьому автомобілі ви до цього звикнете швидко. Мені дуже подобається кермо цього автомобіля. В комплектації Sportline воно об'ємне на дотик, має перфоровані вставки, дуже приємно за нього триматися. Також воно є триспицеве з глянцевими вставками. Саме таке кермо ми можемо побачити тільки в комплектації Sportline. Заведемо автомобіль. Автомобіль має цифрову приладову панель, класно промальована, а також великий екран посередині мультимедійної системи. Якщо говорити про мультимедійну систему цього автомобіля, то це максимально доступний розмір екрану для кодіаків, і з нею відбувається керування безліччю функцій цього автомобіля, як асистентів безпеки, як опцій комфорту, так і режимів паркування і багато чого іншого. Тут є бездротовий Apple CarPlay і Android Auto, є штатно вбудована система навігації, і також звідси ми можемо керувати камерами 360 градусів. Картинка з камери виводиться на всю ширину екрану, і ми можемо також перемикати різні види, тобто позаду, з боків або спереду автомобіля. Також є режим виду зверху. Дуже класно, це дозволяє нам дійсно запаркуватися в таких вузьких місцях, тому що габаритні розміри цього автомобіля є достатньо великими. Серед опцій комфорту, які є доступні в цьому автомобілі, є підігрів передніх і задніх сидінь, трьохзонний клімат-контроль, підігрів керма, обігрів лобового скла, камери 360 градусів, як я вже зазначав, асистент паркування, також є весь набір опцій безпеки, таких як адаптивний круїз-контроль, утримання в смузі руху, датчик сліпих зон. Також автомобіль може паркуватися самостійно і рухатися без водія всередині, тобто з телефона або з брелка. Крута опція, якщо вам потрібно виїхати або заїхати в якесь вузьке місце. Але що найбільше мені подобається в салоні цього автомобіля, окрім його крутих матеріалів, це те, що Тут інженери Шкода все-таки змогли збалансувати сучасну технологічність, маючи такий класний великий дисплей, але вони не забули і про таку більш зрілу аудиторію, яка звикла до традиційних елементів керування кліматичною системою, і це достатньо зручно робити на ходу. Ці шайби є достатньо інформативними, мають чітку картинку і, до речі, вони можуть перемикатися, тобто між деякими режимами. Я можу регулювати температуру, я можу також натисканнями кнопок регулювати ступінь обігрів сидіння. Дуже класно вони це зробили, великі молодці, і я за це дійсно Шкоду хвалю. Ну і вишенька на торті цього класного дизайну інтер'єру — це є, по-перше, це акустичні бокові вікна, які надають додаткову шумоізоляцію цьому автомобілі. Ну і також чорна стеля і велика панорама. Класна опція в сімейному автомобілі, особливо для пасажирів заднього ряду. І салон стає набагато світлішим та цікавішим. І який ж огляд Кодіака без огляду другого ряду? Напевно, що це є найбільший за своїм об'ємом другий ряд серед усіх автомобілів, які я тестував і які ви бачили на моєму каналі. Місця тут дійсно колосально, мені дуже зручно сидіти. Досить класно, що сидіння тут є оббиті шкірою, от на цьому Шкода не зекономила взагалі. Як правило, тут ми можемо зустрічати пластикову оббивку сидінь в цьому класі. Також матеріали салону тут нічим не гірші, алькантара. А оце вже тверде. <laughs> Також матеріали тут майже нічим не гірші, є алькантара, але єдине, що вже пластик на картах дверей є твердим, є класні шторки, які надають такої приватності атмосфері на задньому ряду. Загалом тут дуже комфортно, і серед опцій комфорту, як я вже зазначав, тут є трьохзонний клімат-контроль, тобто є окрема зона позаду зі своїми підігрівами з обох боків задніх сидінь. Ну і взагалом сидіти тут дуже-дуже зручно. Є широкий зручний підлокітник, який відкривається на правильний кут, тобто посадка на другому ряді є зручна. Але не забуваємо, що в цьому автомобілі є третій ряд сидінь. І от заради цього, щоб комфортно було усім пасажирам, другий ряд сидінь також рухається взад-вперед. Відповідно, для того, щоб комфортно розмістити пасажирів на третьому ряді, можна трошечки підсунути сидіння другого ряду допереду, щоб мені ще лишалася комфортна відстань. І давайте я подивлюся, чи я сяду і зможу розміститися позаду себе на третьому ряді сидінь. Підсовуємо сидіння, і я залажу. Вперше, до речі, роблю це в своїй автомобільній практиці. Сідаю на третій ряд, так як це перший семимісний автомобіль. І зараз ми протестуємо, чи зміг би я розміститися на ньому і проїхати якусь певну дистанцію. Отже, залажу сюди. І ось я розмістився на третьому ряді сидінь. Тут, до речі, є підголівнички. В принципі, на нетривалу якусь поїздку по місту мені сидіти тут нормально. Я вважаю, цей третій ряд цілком достатній. Діти тут зможуть спокійно їхати. Тим більше, що є панорама, тут не є так скучно, є гарний підлокітник з підстаканником, можна розмістити якийсь напій і на нетривалу поїздку собі їхати. Ну і що ж лишається в багажнику, так, при розкладеному третьому ряді сидінь? До речі, багажник обладнаний системою дистанційного відкривання без контакту, так, тобто рухом ноги я можу... <laughs> Даже ця система. Так, тобто рухом ноги я можу відкрити цей багажник. Він також відкривається, закривається з кнопки. Ну і подивіться, при розкладеному третьому ряді сидінь він вже є достатньо, щоб скласти принаймні тут одну валізу або декілька рюкзаків, сумок. Тобто вже навіть в такій конфігурації можна спокійно їздити в магазин, купляти речі, продукти. По бокам є класні ніші, де можна тримати різні речі. І я так розумію, третій ряд, він складається ось таким чином. Другий ряд треба буде трошки посунути. І в такому випадку ми третій ряд оп, складаємо. Ось в такій конфігурації ми третій ряд повністю складаємо. Тут є така накидка, яка вирівнює підлогу, тож вантажити якісь габаритні предмети тут буде надзвичайно зручно. Ну і подивіться на цей багажник. В цьому класі, звісно, це один з найбільших багажників. За це люблять Шкоду Кодіак, що її можна використовувати як сімейний автомобіль, а також для перевозки різних речей, як габаритних, так і не дуже. А якщо скласти ще й другий ряд сидінь, то в цьому автомобілі можна їхати навіть і на природу, і прям ночувати тут. Посадочне місце тут, ну, просто грандіозне. Також в цьому багажнику є багато штук Simply Clever, сітка, ну але сітка це вже такі звичайні речі, не буду додатково показувати. А от натомість є класні тримачі і органайзери.
якими можна, так, які клеються, приліплюються до фальш-підлоги цього багажнику. Тут можна її складати в різні форми. Допустимо, якщо ви перевозите якісь речі, організувати певним чином цей простір, щоб ваші сумки чи речі не бігали, не літали по багажнику. Тож це досить класно. Молодці. Ну і закриваємо багажник рухом кнопки. Автоматичне закриття багажника, як і вподобає автомобілю цього класу. Що ж, ми оглянули всі опції, які є наявні в цьому автомобілі. Погнали, проїдемося і відчуємо, як цей автомобіль веде себе на ходу. Я маю досвід керування і їзди на Шкоді Кодіак у попередньому поколінні. І тоді я пам'ятаю, що авто мені не дуже сподобалось по своїй підвісці. Воно було достатньо жорстке, а від такого великого автомобіля очікуєш все ж таки певного рівня комфорту. От зараз ми виїжджаємо в таку прицентральну частину міста по бруківці і протестуємо, як підвіска автомобіля веде себе на нерівностях. Їдемо неспішно, дорога тут є достатньо горбата, і що я хочу все-таки одразу зауважити, що шкодівці все-таки налаштування цієї підвіски змінили. Дуже гарно ковтаються насправді великі нерівності. Автомобіль їх так перепливає за рахунок своєї довгої бази, але і дрібні нерівності також ковтаються достатньо класно. Відчувається, що підвіска є м'ягенькою, плюс колеса не є занадто великі, про що я казав в огляді дизайну цього автомобіля. Тобто вони не передають ось ці всі дрібні вібрації, які присутні на бруківці. Ну а при нерівностях середньої і високої глибини ми просто їх перепливаємо. Тож підвіска цього автомобіля, на моє здивування, на моє щире здивування, є достатньо комфортною, і мені це досить сильно подобається. Саме таку підвіску я хотів би бачити в автомобілях такого класу. Приїжджаємо ми трамвайні колії дуже м'яко. На загал я ставлю цій підвісці тверду п'ятірку. Вона дійсно справила на мене дуже приємне враження. Виїхали ми вже на таку більш рівну дорогу. І я відчуваю, що цей автомобіль за рахунок своєї довжини також є досить стабільним на трасі. Він в мене викликає відчуття такого трохи кораблика. Все-таки центр маси тут достатньо високий, підвіска м'яка і автомобіль трошечки крениться.
При повертанні і кермо саме по налаштуваннях тут є також достатньо нейтральним. Воно не є занадто агресивне, воно не є занадто валке, я б сказав, воно, в принципі, відповідає тій підвісці, яка є в цьому автомобілі. Стосовно силової установки і трансмісії цього мотора, тут під капотом 2-літровий TSI мотор бензиновий на 204 кінські сили. На жаль, динамічні характеристики я не можу ще випробувати на цьому автомобілі в повній мірі, тому що автомобіль має лише 800 км пробігу і він є на обкатці, тож мені шкода нажимати педаль в підлогу. Але що я можу точно сказати, що дуже гарно налаштована зв'язка двигуна і коробки. Коробка тут є DSG DQ381 з мокрими щепленнями. Якщо ви дивилися попереднє відео на моєму каналі, то знаєте, що я скептично налаштований до коробок DSG, як і до всіх роботизованих коробок з двома щепленнями, тому що в них відчуваються деякі ривки і провали при рушанні з місця і перемикання на низьких передачах. Але мушу зазначити, що цю коробку налаштували дуже добре, і я взагалі не відчуваю перемикань. Також автомобіль дуже плавно рушає, і якщо не вдаватися, не вивчати наперед технічні характеристики цього автомобіля, то можна подумати, що тут є гідротрансформаторний автомат. Дуже гарне враження також справляє, і мені, в принципі, це, напевно, вперше я кажу, що мені подобається DSG. Дійсно, тут все на належному рівні. Стосовно надійності агрегатів, мотора і коробки, скажете ви, так? Це ж вибухонебезпечна суміш TSI і DSG. На щастя, це вже не ті TSI і DSG, які були 10 років тому або 15 років тому, які приносили багато клопотів власникам цих автомобілів. Тут двигун вже пройшов декілька етапів модернізації, і при належному догляді цей автомобіль має бути достатньо надійним і витривалим. Масло тут потрібно міняти по мотогодинах на 250 мотогодинах. Тобто рахуйте, якщо середня швидкість 40, то 250 множите на 40 і отримаєте, що масло треба міняти раз в 10 тисяч. Якщо ж їздити більше по місту, ваша швидкість, наприклад, 25, то множите 250 на 25 і отримаєте 6250 км пробігу, через які вам потрібно міняти це мастило. Ось по такій простій формулі Це враховується, якщо ви будете цьому слідувати, то ваш двигун точно пройде досить багато. Також варто пам'ятати, що двигун це є високотехнологічний, це є TSI з прямим впорскуванням і турбонагнітачем. Тож газ тут, забудьте про газ. А найкраще ще й в гарячу погоду, коли жарко, то заправляти цей автомобіль 98-м або 100-м бензином для того, щоб зменшити детонацію, щоб поршньова група працювала більш м'яко і не викликали локальні перегріви на поршнях, і поршньова також ходила дуже довго. По коробці передач також я не можу сказати наразі щось погане. Це модернізований робот DSG на 7 передач, зчеплення є мокрі, вони охолоджуються в масляній ванні, тож для них перегрів вже не такий критичний, як для сухих зчеплень. І також мехатронік і програма керування цим мехатроніком, вони вже знову ж таки пройшли багато адаптації і вони би мали бути достатньо надійними. Заїхали в такий невеличкий затор. До речі, от як раніше було, що для DSG затор це є найгірший режим пересування, так? Тут зараз цих моментів немає. Дуже гарно все працює, дуже гарно працює зв'язка мотор-коробки, і я дійсно почав сприймати ВАГ трохи по-іншому. До речі, якщо говорити про витрати пального на цьому автомобілі, пам'ятаємо, що цей автомобіль все-таки середньорозмірний кросовер, це є достатньо великий автомобіль. Тому очікувати на досить низькі цифри витрат тут не варто. От зараз ми проїхали 26 кілометрів і витрати пального становлять 13,5 літрів. Але варто пам'ятати, що ми стояли ще хвилин 20 на холостих обертах, коли знімали цей огляд. Тому при русі до моменту зйому огляду в статиці витрати пального були 10,5-11 літрів, це от їзди по місту. Якщо ви будете їхати по трасі, то, звісно, ваш розхід буде меншим, це буде порядка 8 літрів пального, але знову ж таки пам'ятаємо, що цей автомобіль ще є на обкатці, напилення графітове в поршньовій групи ще не є притерте. Як тільки воно притреться, а це станеться приблизно після 3000 кілометрів, то розхід ще на півлітра літр ще опуститься. Варто про це пам'ятати, і тому, до речі, важливо цей автомобіль наразі ще бережно експлуатувати, тому що в автомобілі ще має гарно все притертися. І на завершення я хотів би поговорити про конкурентів цього автомобіля і повернутися до питання, яке я задав на початку відео. Чи є сенс в цьому автомобілі за 55 тисяч доларів? На мою думку, якщо розглядати цей автомобіль в семимісній конфігурації, то конкурентів в нього є дуже мало.
Найперше, що спадає на думку, це є Peugeot 5008, Nissan X-Trail, можливо, Hyundai Santa Fe і далі вже є ще дорожчий Toyota Highlander. Peugeot 5008 – це є хороший автомобіль, але він пропонується лише на двигунах 1,2 і 1,6 літра і на передньому приводі. Якщо ж ви все-таки хотіли би автомобіль з таким більш класичним двигуном на 2 літра і на повному приводі, то це, звісно, Skoda Kodiaq. Він тут буде вигравати в Peugeot, хоча я знову ж таки повторюся, Peugeot є досить гарним автомобілем, він є дизайнерський і він буде, до речі, дешевший набагато. Тобто Peugeot буде коштувати порядку 40-45 тисяч доларів. Nissan X-Trail також буде відповідати цьому автомобілю серед конкурентів, але Nissan по своїм властивостям буде трошки більш жорсткішим, і він буде більш таким драйвовим. Так? Він буде пропонувати в собі гібрид, але тут вам потрібно як водіям, як користувачам в першу чергу встановити для себе, що б ви хотіли більше бачити в своєму автомобілі. Якщо ви хочете бачити більше комфорту, плавності руху, то це однозначно буде Skoda Kodiaq. Якщо ви хотіли бачити більше економії, можливо, пального за рахунок гібрида, можливо, якогось більше драйву і такої керованості в поворотах, то Nissan зможе запропонувати трошечки більше. Якщо ж говорити про Hyundai Santa Fe і Toyota Highlander, то, звісно, це також класні автомобілі, але вони вже будуть суттєво дорожчими. І їхня вартість буде перевалювати за 60 тисяч. Тут же за 55 ми отримаємо майже все. Класний салон, класні матеріали, класну технологічність. Тому, як я спочатку зазначив, якщо розглядати як сімейне авто в семимісній конфігурації, то Skoda Kodiaq буде одним з найсильніших варіантів в цьому класі. Якщо ж говорити про п'ятимісні варіанти виконання, то тут конкурують і як кросовери С-класу, такі як Toyota RAV4 або Volkswagen Tiguan, але вони будуть менші трошки, ніж Skoda Kodiaq. Можна також дивитися і на преміум. І багато хто з вас може сказати, що за 55 тисяч можна дивитися вже на преміальний автомобіль.
Наприклад, Lexus NX, Audi Q5, BMW X3. Ці автомобілі якраз будуть починатися в своїх базових комплектаціях від рівня 50 тисяч доларів. Але давайте задамо питання самі собі, що ми хотіли би бачити у преміальному автомобілі. Особисто для мене це є певний рівень породистості в русі, якісні матеріали в салоні, а також технологічність. А що маємо в Шкоді Кодіак? Якісні матеріали в салону? Вони тут є. Породистість в руху? Тут також є. Цей автомобіль є дуже комфортним на рівні Lexus. Шильдик? Це питання я залишу на ваш розсуд. Ви дивилися канал АвтоФан. Підписуйтесь, і ми незабаром почуємося в наступному відео.